Риба. Щука. Всіх вітаю. Приїхали ми сьогодні на Дніпро з самого ранку. Хочемо половити зараз судачка на джиг. Спішимо на точку, тому що бачимо, що машин багато. Люди також приїхали, хоча будній день. Дивно. Потім переключаємося швиденько на щучку, переключаємося на окуня. Коротше, у нас сьогодні дуже така різноманітна ловля. Взяв джиг, воблери, тейлспінери, вертушки. Коротше, трошки сьогодні половимо хижака на Дніпрі. Тому що осінь прийшла, треба щось шукати і щось думати. Я вам бажаю приємного перегляду, ми поїхали. Да? Є? Що, перший, перший закид?
Невеличкий судачок.
Може окунь? Окунь, да. Окунець. Вже тут набрався, да?
Перший закид, да?
Ну. Нормально. Риба. Щука.
Привет.
Да, срез. Зрізала флюр. Гарна щука була.
Сейчас еще разик закину.
А, риба. Чи ні? Ну да, щось є. Окунь маленький. Взяв на ракушці. Біжи. На три дюйми. А де ж судак? Ну. Єсть. Сход. Певно, що був невеликий судачок.
Невеликий, невеликий судак. Невеликий. Опа. Наш перший на приманочку Ф'юрі. Той твістерок. Чітко в морду. Побіг. От отака приманка. Риба. Але це окунь. Під самим же берегом взяв. Ну, знову на цю приманочку. Очевидно, що риба. Біжи, матрос. Рости кілошкою. Давай відцепляйся, біжи. Пішов на самої брівочці стояв під самим берегом. Ну, водичку дали, дванадцять грам вже мало. Треба ставити трошки більше. Клювака була. Такий тичочок недалеко від берега. Певно, що окунь або невеликий судачок.
Єсть!
Непогано наче, да?
Да, наче непогана риба. Вже тут недалеко. Ну, схоже на судака. Та ні, невеликий. Невеликий судачок. Трошки більше, ніж той. Може, грамчиків вже триста. Такий. А, бачу? Ось така рибка. Відстрелився. Зараз вирішив поставити в такому самому кольорі приманку. Але трошки іншу. Це Mystic Fish. Копія на Swing Impact. Тут наче така ямка. Зараз спробуємо половити тут судачка. Він тут є, але стоїть недалеко. Ого! Нічого собі! Скоріше за всього, що щука була. Ух ти! Прям тут. <laughs> Під ногами. Я виходить, що жену велику зграю малька, а її з іншої сторони хтось їсть. І не зрозуміло, хто це. Чи щучки, чи окунь, чи жерех. Ловлю сьогодні Azura ікс пі-шкою два п'ятдесят ростом та п'ятдесят дев'ять і до тридцяти восьми грам вона. Катушечка трьохтисячний страдік, нитка тут нуль шість стоїть. Ну, тобто якраз такий далекобійний, далекобійний комплект. Можна було поставити сюди нуль восьмий шнур, але хотілося сьогодні трошки подалі покидати. Тим більш десь з обіду хочу половити на легенькі телспінери, тому тоненький шнурочок необхідний для цього. Буде і чуєчка краще, і летітиме. Летітимуть вони також краще. Ліземо через очерет, шукаємо підходи до води. Вже стало доволі спекотно. Зараз ще трошки половимо на джиг. А далі, далі спробуємо телспінери. Спробуємо телспінери. Повинна, по суті, щучка клювати, окунь не пропускати. А поки що спробуємо половити судачка. Є! З самого викиду. Дуже-дуже, напевно, що маленький судачок. Я навіть проводку не встиг зробити. Ага, у нас вийшов десь там.
Грамів двісті. Да, судак. Придавив, і за цього і не було клюваки. Такий малюк. Такого, звісно, що відпускаємо. Пливи.
Є.
Є? Окунь?
Невеличкий.
Чи судак?
А судак у нас.
Якщо судак, то взагалі маленький, да? Такий, як в мене. Щось не дергається, да, судак, скоріше за всього. Та, та де ж він там?
Самого викину.
Ну такий, да, трошки крупніший. Ні, такий самий. <laughs> сто п'ятдесят двісті грам.
Дивим. Повного паща ракушки.
Да. Нормально так засікся.
Угу.
Не зійшов би. Ага. О. <laughs>
Босяк.
Якщо чесно, я не знаю, як тут витягати рибу, якщо вона клюне. Але нехай вона спочатку клюне. А там вже будемо розбиратися. До пів кіла я, напевно, що ще продару через ці куширі. А вже більшу буде дуже важко. Напевно, що нереально. Кілошний судак він буде давити. Кілошна щука просто пірне в цю траву. І на цьому все скінчиться. <clears throat> Ну, проводки виходить десь метрів тридцять, потім треба вимотувати. За тридцять метрів якась рибка повинна там бути. Якраз на підйомі на ці зарослі. Ух ти, є! До речі, гарний судак. Гарний судак, і як його витягати, я не знаю. Гарний судак. Треба його витягти на берег. Ой, на берег. Ого, слухайте. Гарна, гарна рибка. Я не знаю, що це за риба. Чи гарний судак? Чи щука, чи судак, не знаю.
Щука! Ну не знаю. Через кущі йде. Як і не йде. Ой, що їй робити? Потрошку, потрошку. Потрошку, потрошку. Потрошку йде. Але ж вона бовтається. О, пішла, пішла, пішла. Гарна щука. Ай. Да, нормально. Не знаю. Та вона пірнула туди. Оторвав. Ах, обірвав шнур. На жаль, обірвав шнур. Не зміг нічого зробити. Вирішив міняти приманку на тейлспінер. До речі, прикольна коробочка. Ось така вона двостороння. Взагалі під шість великих воблерів. Але я її використовую як такий хотбокс. Вон накидав сюди воблери, вертушки, попери, силікон. Вона просто дуже класно влазить якраз ідеально е, в цей в кармашик в вейдерсах. Ось. І тут у мене ще ось така коробочка чисто під тейлспінери. Ну, зараз хожу, залишив рюкзачок е, на березі в очереті. А тут зараз тейлспінери підуть в бій. Е, поставимо зараз перевірений отакий розвідник. Це Рокі дев'ять грам. Він же покоцаний щукою. На нього вже я зловив, зловив, певно, що ну, з десяток щук це точно. А окунів взагалі не знаю. Можливо, сорок, можливо, більше. Але це все було на початку літа. Зараз вже вересень. Взагалі хижа рибка повинна реагувати абсолютно на всі приманки. Але судачок чомусь ще не в настрої.
Ох ти. Дивіться, що зловив ще один тейлспінер. <laughs> Прикол, і там ще якийсь шнур іде. Ну слухайте, нормально, нормальний трофей. Так, а це що за, за тейлспінер? Якийсь модний чи ні? Ну, взагалі дуже схоже на Саважгір. Скоріше за все, це і є Саважгір. Я його почищу. Ну, гачки, до речі, гарні. Не так давно він був обірваний. Нормальний тейлспінер. Важкий, правда? Але то вже діло таке.
Это ужас какой-то.
Риба! Да.
Гарно?
Ну, нормально. Щука. Чи нормальний окунь? Окунь нормальний.
Ого, хорош.
Да, такий. Окунець. Опа. О, який матрос. Думав, що щучка невелика. А це окунь на тейлспінер. М? Гарний. Окуня відпускаємо. Мені він сьогодні не потрібен. Біжи, окунь. Пішов. Ну, такі от роки, дев'ять грам. Просто на рівномірці. Ну, ви бачили. Такий грам сто, да?
сто п'ятдесят. Прямо в той я.
Опа, є! А мене взяв на рівномірці.
Хоть этими окушками покайфуємо.
Ну. Щука вийшла! На нього щука вийшла тільки що. <laughs>
Велика?
Ну така нормально. <laughs> Не попала по ньому. А це прикол.
Може на бік балабол?
Та ні.
Ого! А, зійшов. Ну, на цій ноті завершуємо рибалку. Половили трошки окунів, судачків, злили дві щуки і треба вже їхати додому. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до зустрічі.